Чи обов'язково на сповіді називати кожен гріх? Уявіть, що ви постали перед Богом, і раптом усі ваші гріхи, навіть ті, про які ви давно забули, починають ставати в чергу один за одним. І ви розумієте, не все назвали, не все згадали під час сповіді. Чи простить Бог гріхи, якщо я на сповіді не назвав їх усі? Чи справді Біблія вимагає, щоб ми згадали і перелічили кожен гріх, щоб отримати прощення? З одного боку, Біблія дає дуже чітку відповідь: гріхи треба визнавати. І ось як написано: хто втаює свій гріх, той не матиме успіху, а хто його визнає і залишає, той буде помилуваний. Що означає визнавати? Це значить називати речі своїми іменами. Легко сказати в молитві «Господи, пробач за всі мої гріхи». Але важче сказати «пробач, що я заздрив, що зневажав, що обманював, що образив когось». Бо коли ми називаємо гріх по імені, ми визнаємо, що це гріх, а не якась там помилка чи просто слабкість. І саме це відкриває двері до справжнього покаяння. І тут логічне запитання, а якщо я щиро молюся, але щось забув, ну буває ж таке, або навіть не знав, що це було гріхом. Друзі, Бог не прокурор. Йому не важливий повний список з усіма пунктами. Йому важливе ваше щире серце. Давид молився так: від таємних провин очисти мене. Бог розуміє, що ми можемо не все пам'ятати. Але якщо ми щиро каємось і готові слухатися Його, Він прощає навіть те, чого ми самі не розуміємо. Бо спасіння ми отримуємо не через точний перелік гріхів, а через віру, покаяння і благодать. Хотів би зауважити ще одну важливу річ. У Біблії немає заповіді сповідатися перед людиною, щоб отримати прощення. Для цього не потрібні посередники. Написано так про Бога. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Сповідь – це молитва, розмова напряму з Богом, а не якийсь ритуал. Адже тільки Бог має владу прощати гріхи. Досить часто наводять текст, який ніби як вчить сповідатися перед людьми. Визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися. Але тут говориться не про кабінет священника. Тут мова про відновлення стосунків, коли ти когось образив. Коли ти перед кимось винен, то маєш прийти до цієї людини і визнати свій гріх, попросити пробачення.
Отже, підсумуймо. Бог хоче, щоб ми визнавали гріхи не загально, а по суті. Але якщо ми щось забули чи не розуміємо, не страшно. Господь знає наше серце, а прощення приходить не через повноту списку, а через щиру віру, покаяння і благодать Христа. Як написано в посланні до римлян, бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Тож, якщо розумієш, що нагрішив, не чекай. Визнай це, покайся перед Богом, приходь до того, хто тебе не відкине і обіцяє, що пробачить, якщо твоє серце буде щирим. І надалі обходь той гріх десятою дорогою, а Господь обов'язково тобі в цьому допоможе.